Так, доброго дня, шановні депутати, шановні запрошені.
Да.
Бюджетна комісія у складі трьох чоловік приступає до розгляду питань комісії, а саме розпорядження Великоберезького сільського голови Берегівського району Закарпатської області від 9 грудня 2024 року про розподіл трансферту з державного бюджету. Керуючись статтями 25-42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні та статтями 23, 78 пункт 22 розділу 6 «Прикінцеві та перехідні положення Бюджетного кодексу України», пункт 12.1 рішення 31-ї сесії 8-го скликання Великоберезької сільської територіальної громади про бюджет Великоберезької сільської територіальної громади на 2024 рік за номером 906 від 21.12.2023 року, враховуючи постанову розпорядження ОВА ОДА від 21.11.2024 року за номером 1070 про внесення змін до обласного бюджету на 2024 рік за рахунок розподілу трансфертів з місцевих бюджетів, залишку коштів субвенцій з державного бюджету та надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами, що утворилися на початок 2024 року. За розпорядженням Кабінету міністрів України за номером 1169-р від 29.11.2024 року про перерозподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом та забезпечення харчування учнів початкових закладів загальної середньої освіти у 2024 році.
Початкових класів закладів.
Що кажете?
Початкових класів закладів загальної середньої освіти.
Да. Є таке.
Ага, початкових не виписали, що початкових.
Класів нема.
Угу. Так, значить, що? Комісія у кількості трьох чоловік, а саме голови комісії, заступника голови комісії, а також члена комісії, має легітимність,
Погоди.
має кількість голосів для проведення комісії, тому прошу присутніх депутатів проголосувати за початок роботи комісії. Ярослава Тіборівна.
За.
За. Анатолійович за, Попенко за, троє за. Розпочинаємо роботу нашої комісії в кількості трьох чоловік. Так.
Так, розпочинаємо роботу комісії. Так, значить, єдине питання про розпорядження голови Великоберезької сільської ради, яке в нас винесене на розгляд, на питання на розгляд постійної комісії. Значить, ознайомлені ми, так, зачитано було. Що, значить, 14 800 йде у нас на додаткові кошти для харчування учнів початкових класів, так, і знімається за рішенням обласної військової адміністрації 27 804 гривні 83 копійки із субвенції з місцевого бюджету про надання державної допомоги особам з особливими освітніми потребами
У зв'язку з невикористанням коштів.
у зв'язку, да, з невикористанням коштів. Так, хто у нас? Олександрівна, ви у нас, да, доповідаєте по даному питанню?
Ну, та ви вже можеш казати.
В принципі, да, у розпорядження прочитано, все всім відомо. Значить,
Прошу погодити.
прошу прийняти порядок денний за основу. Зразу порядок денний, потім саме рішення. Це. Значить, за порядок денний, за дане розпорядження прошу проголосувати. Тібрівна.
За.
За, троє за. Порядок денний прийнятий. Приступаємо до розгляду рішення розпорядження. Так, з змістом розпорядження все всім відомо. Всі це обговоренні брали участь секретар сільської ради, а також начальник фінвідділу. Так, я думаю, всі пропозиції за розпорядженням підтримає бюджетна комісія, так як це гроші субвенційні, трансфер по держбюджетові. Тому прошу комісію проголосувати за дане розпорядження і прийняти його до виконання.
З наступним винесенням.
Із наступним винесенням на
На сесію. Затвердження на сесію.
поточну сесію сільської ради. Прошу депутатів проголосувати.
За.
За.
Тібрівна за, Анатолій за, Пенко за, три за, рішення прийнято. Так, висновок комісії. Де у нас є висновок?
Так. Бюджетна комісія Великоберезької сільської ради погодила проект розпорядження Великоберезького сільського голови з даного питання і затвердить її на черговому засіданні сесії Великоберезької сільської ради.